Ви знаєте, я зрозуміла це, напевно, зразу після операції. От прям зразу. Ем, я підійшла до лікаря, я спитала там того з розміром того лікаря. Е, він сказав, ем, це зараз тобі так виглядає, тобі непривично, пройде час, вони зменшуться, ну, то есть, чекаємо. Я окей, чекаємо. Я прочекала так рік. Ем, в принципі, перший рік було нормально. Мені всі ну, там, говорили компліменти, і я, я була рада. Ем, напевно, вже другий рік, третій рік я зрозуміла, мене болить спина, в мене погане самопочуття, ем, в мене комплекси. Звучить странно, я знаю, але я почала задумуватися про те, щоб зробити або заміну, або більш натуральний вигляд. Операція у мене була в дві тисячі вісімнадцятому році, по-моєму.
вісімнадцятому році. Нагадайте, де ви робили операцію?
Я робила за кордоном, скажімо так.
За кордоном. За кордоном. І все ж таки вони були трохи завеликими для вас, так? То по відчуттях.
Так, я, я думала, пройде рік, я привикну.
Угу. Але ви так і не звикли до цього.
І перше, що я побачила в дзеркалі, вау-ефект, ти в топіки, виглядає все супер. Правда, в топіки виглядає все супер. Але м, тобі не розказують, коли ти знімаєш топік, воно не виглядає все так само. І, не знаю, мені здається, оцей вау-ефект з грудьми, як в Памели Андерсон, він вже чуть-чуть пройшов. Тому що зараз більше всі за натуральне. І... Чому робила за кордоном? Там робила у мене вже знайома, і я вирішила там.
Це достатньо типово.
Я просто одну типово, так, ну, мені здається, краще робити все-таки в Україні, або, по крайній мірі, в тій країні, де говорять на твоїй мові. Можливо, це була проблема, я не могла об'яснити лікарю.
Ну, от, а які скарги? Тяжко займатися спортом, чи це сприйняття в дзеркалі? От, що більше турбувало?
Не сприймала себе і спина. Все ж таки, коли в тебе...
Спина. То вас турбувало, да?
Так, спина мене завжди турбувала. Ну, і мені здається, перший раз ти не розумієш, що ти робиш. От другий раз там вже краще.
Ну, дійсно, це досить багато жінок приходить саме з скаргами того, що через деякий час, після того, як вау-ефект пройшов, тобто починається питання просто життя з цими великими імплантатами, заважає займатися спортом, заважає спати на животі. І це не перший випадок, коли ми видаляємо або зменшуємо, тобто об'єм імплантатів і робимо, наприклад, підтяжку грудей. Тобто це достатньо, не те, щоб часто, але ну, така операція, яка зустрічається в нашій практиці.
Я дуже багато перечитала інформації. Інформації дуже мало. Як виглядають груди, коли ти забереш імпланти, яка є альтернатива. Я не знала, зможу я поставити поменші імпланти, є якісь другі варіанти. Зараз я знаю, ти можеш і жир, ти можеш і менший імплант. Тобто варіантів є дуже багато. Коли я шукала, я не могла цього знайти.
До Сергія Валерійовича я прийшла за натуральністю. Я дуже багато е, читала про цього лікаря, і я бачила його роботи, і мені захотілося зробити цю операцію в нього. Він е, внушає довіру, він є професіонал, і в мене не було ніякого страху, коли я сюди йшла до нього.
К большому сожалению, сегодня в эстетической медицине, пластической хирургии оперируют понятиями модная грудь, модные губы, модная форма носа там, или другие, ну, не соответствующие медицинским представлениям понятия. Естественным и по-медицински правильным решением проблем является естественная форма, сохранение естественных объемов, соответствующие пропорциям человеческого тела. И данный случай, о котором мы сейчас говорим, говорит именно о подобной проблеме, при которой пациентке пришлось удалить большие по объему импланты, не соответствующие объемам и конституции данной пациентки, которые вызывали огромный дискомфорт. В настоящее время, после удаления имплантов и с помощью регенеративных технологий нами изготовлена аутологическая мазь и крем с аутологическими факторами роста, которые должны в течение ближайших месяцев сократить растянутую кожу, а в последующем с помощью биоимплантинга, то есть имплантов, изготовленных из собственных жировых клеток данной пациентки, мы восстановим естественный объем и форму, соответствующей пропорциям ее тела. Естественность – отличительная особенность работы в нашей клинике.